Закінчуються у нас ракети «Петріот» до батареї, комплексів цих, а також «Несамс», а також авіаційна зброя для еф шістнадцять. Вже з минулого року в бюджеті Америки немає коштів на цю допомогу. Відомо, значить, погляди Трампа з цього приводу. Треба шукати альтернативи скрізь по світу і боротися з тим, що американці самі не вирішують ці питання і ще не дають іншим. Тобто таким чином борються з конкурентами відносно зброї. Виробляють японці, виробляють, не пам'ятаю, корейці так чи ні, японці точно. Тобто небагато країн, які американці не дали ліцензії з вироблення. Ізраїльтяни розробили самі більш сучасні, більш ефективні, більш мобільні, більш дешевими ракетами. Ну, от такий шлях в цьому напряму, яким нам дуже семимильними кроками треба розвиватися. Але треба це робити в дуже важких умовах, але за це треба вести дуже важку боротьбу з нашими стратегічними союзниками в вигляді американців.